Славутський історичний музей отримав нове життя. Цими днями після тривалої реконструкції музей відкрив свої двері для відвідувачів. Урочиста подія з цієї нагоди відбулася наприкінці минулого тижня. Її учасниками стали десятки славутчан. Право перерізати червону стрічку було надано ідейному натхненнику реконструкції музейної установи, міському голові Василю Сидору та директору музею Сергію Андрущуку. Міський голова запросив до виконання почесної місії наймолодшу гостю Мирославу і щиро подякував усім, хто долучився до справи оновлення музею.
Музей був не з політичним підтекстом, а щоб музей був історичний, відображав життя наших поколінь, щоб він був актуальний і повчальний, і навчальний. І я хочу сьогодні подякувати тим людям, які вклали душу сюди, опит свій, і ми постаралися зробити, щоб дійсно можна було тут проводити і семінари, і навчання, щоб воно було цікаво для жителів міста, щоб було цікаво для людей, які приїжджають, щоб вони побачили нашу історію, історію нашого українського народу.
Музей дійсно зазнав кардинальних змін, над якими спільно працювали вчені музейники з Хмельницького, визнані художники-оформлювачі, колектив музею. На радість останнього і всіх славутчан завдяки проведеній реекспозиції вдалося дістати із запасників і архівів багато цінних експонатів, які до цього не було змоги показати відвідувачам. В концептуальному підході до розміщення експозицій збережено акцент на покликанні історичного музею – розкривати історичні періоди, епохи, окремі події об'єктивно, неупереджено і якомога повно. І це вдалося зробити, бо навіть досвідчені музейники вражені змінами.
Я в захопленні від створеної експозиції. Я не чекав нічого подібного. Думаю, що навряд ли в області є інший музей, який сьогодні може порівнятися з Славутським історичним музеєм.
Науковий системний підхід до відображення історії міста та краю вигідно підкреслено завдяки естетичному художньому оформленню експозицій. Над цим плідно працював член Національної спілки художників України Яків Павлович.
Я перед собою завжди ставлю таке завдання, що музей – це не просто музей. Музей – це є візитна карточка підприємства, або, скажімо, якщо це робиться для районного центру, це візитна карточка районного центру. Тому хто б не приїхав, хто хоче познайомитися з вашим краєм, з вашим районом, з вашим місцевістю, всі йдуть спочатку в музей. В музеї можна все прослідкувати від початку, від самого початку і до сьогодення.
Зі стіни стелі музею прибрали колажі, які, окрім ідейного навантаження, не мали жодної художньої цінності. Натомість це додало простору, серед якого стали вигідно вирізнятись цінні експонати.
Коли було дуже багато темного, навіть оцей гобелен, що ви бачите, над нами висить, він був настільки схований, там, заліплений тими колажами, що я художник, мені говорили, що тут дуже унікальний гобелен. Я щось дивився, дивився, думаю, де той гобелен, і стидно питатися, я не міг його Побачити. От він, а зараз ми йому дали ніби нове життя.
Для усіх бажаючих директор історичного музею Сергій Андрущук провів ознайомчу екскурсію. Хтось самостійно вивчав оновлені експонати, але ті і другі, ділячись враженнями, підкреслювали важливість події і проведеної роботи, що стояла за цим.
Мене переповнюють враження, тому що це дійсно дуже велика робота. І, ну, дякуємо, що в нас є такі небайдужі наші городяни, так, жителі нашого міста, які це все змогли зібрати. І сьогодні ми маємо можливість подивитися.
Враження в мене склалися самі позитивні враження, тому що це дійсно свято для міста Славути. Це є наша історія, і ми маємо її пам'ятати і з покоління в покоління передавати своїм нащадкам.
Проведення реконструкції та реекспозиції музею стане гарним подарунком для міста, яке наступного року, у 2017-му, відзначатиме 400-річчя першої писемної згадки про Славуту.
Нова експозиція музею відкрита саме напередодні 400-ліття міста. Це, думаю, що це міської влади самий перший і самий кращий подарок з нагоди 400-річчя. Незабаром вийде книжка «Славута. Минуле і сучасне», друге видання. Це також буде гарний подарок до 400-річчя. Ювілей є гордістю для всіх славутчан, і буде приємно, якщо і інші люди подумають, як гідно зустріти 400 років нашої славної Славути.
Музей завдяки реконструкції нарешті здобув можливість та умови для постійного оновлення експозицій, проведення тематичних пересувних виставок. Бо ніщо так не вбиває музеї, як законсервованість. Відтак, впродовж урочистої події звучали неодноразові звернення до славутчан з проханням поповнювати експонати музею цінними матеріалами родинних архівів і скарбничок. Декотрі з перших відвідувачів, депутат міської ради Микола Караван, уже прийшов з подарунком. Відтепер чучело павича прикрашатиме експозицію фауни. А на середину січня на базі музею планується проведення широкої наукової конференції.